Привіт, торкнувся дурак думками багатіє. Так, я можу мудро бути багата і думати, а той не так говорить, радити тому так звари їсти, тому так не кричи, той ти так одінься. А нам дає приклад дуже великий пастор. Коли його батько помер, він сказав до Небесного Отця: "Ти прости, мій батько". Настільки велика віра, настільки надія. Він так смирився перед Господом і всі свої проблеми віддав Богові. Він смирився так, але чи я смиряюся? Діти малі знають, як хто смиритися під руку батьків, а як я маю смиритися під Отця Небесного? Наскільки велика віра, пастор нам показує приклад. Амінь.